Також була проведена змішана естафета серед юніорів, де більш досвідчені спортсмени представляли свої країни. Після першого вогневого рубежу Степан Кінаш посідає сьому позицію, один додатковий плюс п'ятнадцять секунд. Та вже після другої стрільби ситуація змінюється, та норвежець Герхардсен виходить на першій позиції. Поляк Бадиш на другій позиції, Жіро Пуайо третій. Кінаш дев'ятий плюс сорок п'ять. Вже на передачі естафети Франція перша, Норвегія друга плюс один і п'ять, Польща третя плюс одинадцять, Україна десята плюс хвилина двадцять одна. Після третьої стрільби Фрай виходить першим та має перевагу у двадцять одну і дев'ять над французом. Віталій Мандзин дев'ятий плюс хвилина двадцять три. Після четвертої стрільби нічого не змінилось, крім того, що Віталій став вже восьмий плюс дві вісімнадцять з одним штрафним колом. На передачі естафети Норвегія впевнено лідирує, Франція друга плюс п'ятдесят шість і дві, Польща третя, Україна сьома плюс дві двадцять дев'ять. За дві стрільби Анастасія Меркушина так і залишилася на сьомій позиції. І на передачі естафети також сьома. Перша Норвегія, друга Польща, третя Франція. На секунду здалося, що може бути все ж боротьба за першу позицію. Норвежець Ранбю на восьмій стрільбі йде аж на два штрафних кола. Та німцю Фіхнеру, на жаль, все ж не вистачило часу наздогнати плюс двадцять один і сім. І перемагає збірна Норвегія, друга Німеччина, третя Австрія і четверта Польща, яка втрачає цю можливість поборотися за бронзову медаль. П'ята Франція, Україна восьма плюс дві нуль вісім.